Муні, ти не можеш говорити? Знаю. Я говоритиму тобі назви міст. Якщо твій дім в одному з цих місць, просто підніми руку. Мірут, Фарідабад, Гваліор, Джансі, Патіала, Амрітсар, Джодхпур, Джайпур, Срінагар. Я Паван Кумар Чатурведі. Але всі називають мене Баджрангі. Хай живе Шрі Рама. Сестро! Сестро!
Що? Мене звати не сестра. Я Расіка.
На Курукшетрі, мабуть, були й інші люди. Чому вони її не забрали?
Мурадабад?
Джумрі Талая.
Асансол.
Пакистан. Завтра вранці відвезеш її до посольства Пакистану. Без паспорта ми не допоможемо. Ідіть. Чому? Я кажу, що вона пакистанка. Відправ її додому. Охорона! Ми не робимо пакистанських паспортів. Люди приходять по американські, канадські, німецькі і навіть японські. Але якщо Муні з Пакистану, то навіщо їй їхати до Німеччини? Весь комфорт світу лежить біля твоїх ніг. Кожен безстрашний під твоїм милостивим захистом. Людина звільняється від страждань і нещасть, якщо шанує і пам'ятає тебе Шрі Хануман. Індійського шпигуна тримають під посиленою охороною. Кажуть, що його переведуть безпосередньо в Ісламабад. Куди камеру хилиш? Поглянь! Та він геть божевільний. Хай живе Шрі Рама. У мене немає ні паспорта, ні візи, ні зв'язків. Але я обіцяю, я відвезу Муні додому за будь-яку ціну.
ऐसे हैं भैया बजरंगी, ऐसे हैं भैया बजरंगी।